Шесть минут. Так, всем привет. Це мій последний тиждень в, е, на першому курсі. Варя, що ти скажеш потомкам? Ну, це...
Ну, як тобі сказати, у нас сесія, нам сказали, що на пари ходити не надо.
Угу.
Надо до перепадів.
Да. Ми йдемо в А Т Б, вообще-то. Влада.
Угу. Вибачте, звісно, але у нас просто світла не було, щоб його відправити, а мобільне
Что? А тепер ще раз на камеру, пожалуйста.
Короче, їду я в трамваї.
На.
Возле мене.
Тримай аккуратно камеру.
місце одною рукою.
Е, воз... Та ёпта. П- Подержи, мене друг телефон. О, все. О, нормально.
Ну.
Е, їду я.
А, не, нет, стой, стой, покажи, чисто, покажи.
Аутфіт.
Никто, абсолютно никто, общежительски. А, мы с тобой додому, типа, всем хорошего дня.
Все нормально. Е, ми, я їду в трамваї.
Ну, дальше.
Е, ліво від мене сидить дедушка, ззаді якісь бабушки. Вони балакають про політику. Е, і, короче, що там балакають, балакають, дедушка до них таки повертається. І вот украинцы все уедут.
Варя, Варя.
Ух ты, практика.
Да.
Э, вот украинцы все уедут отсюда, э, куда хотят, куда там, короче. Э, и Украину захватят корейцы.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ми йдемо куди?
Украину захватят корейцы. И поприезжают сюда и будут работать. Вот увидите, я говорю правду. Да-да-да-да. Добрый день.
Добрий день. Корейцы, конечно, вот здесь.
Корейцы.
А куди ми йдемо?
А вы кореец? Коренной?
Конечно.
Of course, блін. Я мене просто цього коледжу. Себе мене нормально.
Бачиш, які іерогліфи.
Да.
Варя. Вопросы?
Добре, не з'їздю.
Та да, у тебе хоч більше написано сто процентів.
У мене немає чотири дня і несколько.
Хештег перша сесія. Хештег фармацевти F двадцять три дев'ять D.
А куди ми йдемо?
А, а де він вообще?
Ну, пішли в паличку шукати.
О, доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Борги мають чи що?
А?
Борги маєте чи що? Що ви оце прийшли?
Нам на математику показувати.
А, та, да.
Ми обіцяли, що принесемо тобі.
Оценки не получать. Які ще нема.
Ну, успіхів вам тоді.
Дякуємо вам також.
Маму вже вдома давно забирають.
А ви, а ви не знаєте, дронов на четвертий?
Біолог?
Де воно?
Математика.
Паличку.
Може, його сьогодні і не буде, може, він буде аж до педради, педрада о тринадцятій годині аж.
Влад буде вот.
Він не ж буде чекати приходити заради вас.
Ну він нам сам сказав, понеділок. Понеділок приходьте.
Ну, може, він прийде на десяту, на одинадцяту, на дванадцяту.
Ми тут будемо однаково гулять.
Да, так що дякую.
Продолжаем видеоблог. Ладно, снимай трошки зверху голову.
Я так телефон впустил.
Да, давай я хоть зошит понесу.
Все нормально. Я взяла нормальный телефон.
Розказуй, що там.
<clears throat> А що розказувати?
Ладно, це просто це мій влог називатиметься «Последній тиждень на першому курсі». Що ти хочеш сказати першокурсникам?
Оу. Першокурсникам виживіть. Головне виживіть. Не партії за оцінки.
Да, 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 да.
Така херня, конечно.
Сказала Влада, яка їбашить двадцять п'ять на вісім не може.
У мене дві восьмерки. Имею право.
І середа.
Дві сімерки, имею право.
А у мене в прошлом семестрі були сімерки.
Сидь, ви мої оцінки знаєте?
Знаю.
Знаємо, то і кажемо.
Я їх виправлю, хоч подивитись.
Я знаю.
Тільки як
Коли?
сьогодні. Буду сидіти, буду всім в коліна падати.
Щас. Добре.
Ладно, ладно, вирубай.
Та сама тетрадка, яка побувала.
Ты что-то не чувствуешь, почувствуй.
Хватит достаточно. А ну. А так вот. Ой, що воно? Все. Чи що, гудить, блин?
Зачеплюсь.
С замороженными пальцами в отсутствие горячей воды я застряну и выстрелю в спину. І виходить хто-то з викладачів.
Ты даешь?
Я не удивлюсь, честно. Всем привет. Это нам...
А куди нам?
Нам надо в четыреста один. Подожди. А що ви в чотириста першому? Там захист зараз. О боже. А что же это? Как вас много, ребят? Добрый день. О, Миша! Михайло Юрьевич, блин. Яка фамілія? Е... Це наш коледж. Це я, Варя Влада. Вот, ми йдемо узнавати, що у нас Влада в'єтнамську звізду. А та ти подожди, стой. В неї були, коротше, на шльопках. Отут, типа, ці стразики. Ну, в неї тепер в'єтнамська звізда, яка загубана, і цвіток. А я в кроксах. Спасибо Варі, що вона мені їх помила.
Мать вода прям.
Да, ми йдемо так, типа, поняли? Звізду Єралаша. Да-да-да.
Це Капітан Америка.
Хорошого мало. Добрий день.
Доброго дня.
Здравствуйте, добрий день.
Хто Капітан Америка?
Добре.
Добре вірю.
Добре.
Добрий день.
А, ми зараз ходимо до Саймука, потім швидко до, до Оксанки зганяю по бирику.
Олійник.
А, а Олійник, а Олійник буде тут ще довго, мені кажеться.
А де олійник?
А, і Оксанка знаю, де... О, добрий день.
Добрий день.
Вибачте, спитав Оксану Олексіївну, де...
Підняв.
Станіслав Миколайович, ви ви це бачите, знаєте, я не хотіла. Я це не виріжу. Манюнька, а спомніть, Шаповал, підіть хоч потикайте його, чи що воно.
Всі тикають на камеру.
Оба, буде, типа, відра якісь посеред коледжа стоять. Відра якісь.
Доброго дня.
Добрий, да, доброго, добрий, добрий, всем привет. Всем привет, всем здравствуйте. Сайт колледжа. А ш, а что, а что происходит? А. Добрий день. Серега, при, Серегу припахали. А, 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 а где, а где, а где мой ку ар-код?
Сняли.
А, у нас Серега морозить. Типа все.
Типа все.
Любов кончилась, помідори зав'яли.
Типа, на нього ніхто не підписався, все. Любов кончена.
А я думала, що такі.
Любов пройшла, помідори зав'яли.
Да. Так, це у нас тут теніси. Этот. Актова зала, тут бігають, суетяться для першокурсників.
А вдруг він підписався, часом поїде.
А ми його зараз позвонимо.
Добре, я позвоню.
І потім, якщо він прийде, наберете мене.
Добре.
Фу, як же жарко.
Лампочка — это моя жизнь.
Те.
Добре.
А.
Ось така ще життя.
Та, да.
Так, зачекайте, добре, добре.
Так. Зараз я йду до Оксани.
Чого він мене підписаний як якийсь неізвісний номер?
No name. У мене так Поляков підписаний. Все, любимка, я до вас ще прийду.
Добре.
А, щоб я не, пов... не провтикав. Десь як яка у мене спина. Ай, не видно. Шльопочки оце. Що це? Ой. Давай. Я Вова тебе бачила, Вовочку свого. І п'є, п'є. Ну, так хрустнула.
Вона трошки.
І так, я встретила Вовочку свого любимого. От. Зараз ми йдемо до дівчаток. Де-то вони, де-то вони є. Тю. Надо їх набрати. Потому що, не знаю. А ну буде оце так прям назад. Ра-та-та-та-та-та-та-та. Одійди, одійди, одійди. Ра-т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 а. Да? Що ти тут? Добрий день.
А що до сімка?
Это всем привет. Это мой видеоблог. Сьогодні ми йдемо закривати <laughs> сесію. Ні, ладно.
Мене вчора комарі покусали.
Ну, в принципі, мені тільки Симук із таких, що отаких етих, типа, ну, поняли, з другорядних. О, цвіток. У нас... А це настоящий цвіток? А, це пластмасовий. А я губу розкатала. Пишіть отак от. Волной.
Я мене коли була, я бачила, що в коледжі внутрі є да.
Цветы вообще. А вони пластмасс.
Ну, не в горшках, а прям клумба. Для мене це якась диковинка.
Клумба.
Вона
Зап'ємо.
Ваня, такая интенсивность в твоей жизни. Что? Ха-ха-ха-ха. И мы снова здесь. И мы снова на этом этаже. Методичний. А як вигляд цей методичний?
Завідувач методичним від.
Дальше. Спасибо, Анна Ігорівна, що допомагаєте нам жити. Тому що ми щось... Це називається... Ага, правильно. Дальше, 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 дальше. Слева по левой стороне. А. Бухгалтерия.
Методичний кабінет.
Ура! А!
Будем жить, не будем вонять.
А мы, по-моему, я удів штаны. Штаны как бы длинные. Мне это не нравится, потому что я не чувствую себя реально як обдрочиш. Ви подивіться на оцей трендець цієї житті. Я отак ось, отак, обліпочку. Це жах якийсь. О. Вона була представником профкома.
Вона засідала з викладачами в одних рядах, того що вона була заступником. Ой, ні, заступником, звісно. Вона була представником студпарламенту, проворком і ким я ж там ще? Старший другого этажа, Меліса Островська, медіапространство. Короче, слух мене хвата, поэтому. Да. А ще мені мать сказала: Олег, ми тебе дуже сильно віримо в тебе. Не сейчас, конечно.
Навірно.
Не в принципі.
А в общем.
Не за упокоя за мною. Не пьем, батюшка, лічи.
Не царство, а за лекарство. И три, четыре. Помолимся. Не за царство, а за лекарство. Помолимся. Люди сзади в шоці. У мене ногті світяться. Дайте мені, пожалуйста, свою.
І такий влогик почала.
З... Давай. Замороженными пальцы в отсутствие горячей воды. И я застыну, я выстрелю в спину. И добрый вечер.
Вообще копійку положила.
Я це хто? Знаєте, що я як ми якось спускались перший раз, типу, це.
Ти чуть не наїхав.
Да, ой, спасибо. Опа.
Ага.
І п'ю, п'ю, я хочу дать в рот. Ей. Я це... Да. Мені кажется, мене скоро... Що, у вас жопу мені трусить? Мені кажется, мене після цього... Та що ви там робите? Це що за вузли? А киста урахіса. Та ладно, мені нравится. По жопі можна, пожалуйста? О боже, о боже. До побачення.
До побачення.
А, це ж нам на, через підвал йти. Назад. Назад. Це Ісус Миколаївич.
Завтра чи
А! Б'ють, насилують, гвалтують, блин.
Підставила.
Замороженными пальцы в отсутствие горячей воды. И я застряну, и выстрелю в спину. И добрый вечер.
Стакани все-таки помогли.
А, мне кажется, я мог подумать, что ты якийсь этот. Ты просто осталось когось восемнадцатилетнего найти и напить.
На перший етаж ідеш просто.
А хто там? Там есть Оль...
Вова.
Який?
А тебе?
А тебе?
Неправильний ответ.
Сашко.
Рома.
Нет, ми просто...
Рома. В крайнем случае, вахтер.
В крайнем случае Олежек.
Олежика... Оле, Олежика я більше люблю, чесно. Чисто Олежик пише контрольні.
С замороженными пальцами в отсутствии горячей воды. И я застріну вистрілу спину. До побачення, ми ще прийдемо. То підожди. Ми проходили просто, ми прийшли стаканом, осталось прийти з мисками. І за словами Хен... На, Хентехук Мандавошка. А, ми ще прийдемо, наша ще ця. двадцять минут. Ми його поки знайшли. Добре. <laughs>